Війна в Україні оголила чимало проблем всередині держави, але й показала неймовірний потенціал самих українців, особливо дітей. У Чернівцях центр юних техніків працює понад тридцять років. Там діти займаються ракето, авіа та судномоделюванням. Під час війни центр роботи не зупиняв, а замість всеукраїнських змагань і конкурсів його вихованці поїхали на світові. І там показали неймовірні результати. Упродовж двох років вигравали першість авіамодельного спорту. Буковинські школярі наполегливо вивчають аеродинаміку, радіоелектроніку та інші точні науки, але потребують уваги та сучасних технологій.
Це гурток авіамоделювання і операторів Б П Л А. Зазвичай тут діти займаються з десяти років, щоправда, більшість приходить із п'яти.
Це у нас Льова, який займається вже другий рік. А це у нас Богданчик, ще дошкільнятко. Але теж досить-досить непогано все виходить. І вже мають нагороди. Ви брали участь у конкурсах вже?
Так, в мене кубок є.
Дві медалі.
З п'яти років тут і Уляна, нині їй дванадцять. Вона та ще двоє вихованців цього клубу входять до національної збірної України з авіамодельного спорту. Решта троє учасників зі Львова, Харкова та Кривого Рогу. Ульяна обожнює будувати літачки.
Перша модель в мене була взагалі паперова, от з просто як рейка є дерев'яна, і зверху паперові крила, кіль і стабілізатор. Ну, от зараз я роблю саме радіокеровану модель, мені дуже подобається, це дуже цікаво, це найцікавіше з цього, що я робила.
Олексій – срібний призер світу, бронзовий призер чемпіонату Європи в класі планерів та володар двох кубків світу в різних класах моделей.
Знання це так, а тут далі вже нальоти, де опити, відчуття, бо планераж, ти їх відчуваєш там, це все абсолютно від тебе залежить, ти всі ці потоки відчуваєш, тобто всі потоки треба закинути.
Олексій часто проводить заняття для дітей, сам дуже закоханий у небо. Його знання і талант оцінили за кордоном, але юнак мріє вступити в Харківський авіаційний інститут і залишитися працювати в Україні.
Я не скажу, що тут ідеально чи там ідеально, просто ну, мені хочеться тут.
Я ремонтую модель П тридцять на змагання, щоб готуюсь, щоб виступати.
А це Михайло з Краматорська. Коли переїхав у Чернівці, одразу записався на навчання в центр. Свої знання вважає потрібними, бо безпілотники нині рятують життя, а він уміє їх конструювати.
Сам її розроблюю, і тому треба знати аеродинаміку, який профіль крила зробити, як, що де встановити, які площі мають бути, бо якщо буде завеликий або замалий, буде неправильно літати. Ну і треба ще знати, як правильно запустити.
Під час війни Центр юних техніків продовжує навчання, а от конкурси в Україні скасували. Тож викладачі та вихованці вирішили змагатись за кордоном. І ці діти стали європейськими та світовими призерами. Тому їхні вчителі наголошують, держава просто зобов'язана розвивати технічну сферу.
Держава мала би помітити, що відсутність цих технічних гуртків сприяла тому, що у нас немає кому робити дрони в потрібній кількості, літаки, навіть оператори Б П Л А теж могли б виховуватися в цих гуртках.
Масово, причому діти сюди задоволені.
Аби підтримати талановитих дітей, президентський фонд Леоніда Кучми «Україна» подарував Чернівецькому центру сучасну мультимедійну дошку. Завдяки їй учні презентуватимуть свої роботи і проводитимуть відеоконференції. Президентський фонд працює двадцять років і продовжує втілювати освітні проєкти та мотивувати обдаровану молодь. Зокрема, підтримує позашкільні заклади та виші, які готують інженерів.
Ми знаємо, що росіяни роблять з нашими освітніми закладами, з нашими дітьми. Вони крадуть наших дітей, вони знищують українські навчальні заклади. На окупованих територіях вони розграбували школи, дитячі садочки.